Це вхід в одне з укриттів Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка у Кропивницькому. Його використовують як найпростіше укриття під час повітряних тривог, розповідає ректор Євген Соболь. Перед початком нового навчального року, говорить, його площу збільшили вдвічі і дообладнали.
Довиконали всі вимоги, які висуваються відповідними державними органами. І в сумі робота тривала більше там 2 років. Ми більш посилили освітлення, ми переробили каналізацію. Ви бачите, в деяких приміщеннях ще потрібно буде переробляти, бо в зв'язку ще з радянських часів вона незручно розташована, а це потребує, ну, таких більш капітального капіталовкладення. І зробили аварійний вихід.
Зі слів ректора, до цього в укритті могли розміститися 200 людей, тепер удвічі більше. Показує додаткові приміщення, які пристосували для перебування студентів та викладачів. Тут можна перечекати повітряну тривогу і за потреби продовжити навчання.
9 у нас сховищ в університеті. Це дозволяє розміщувати біля 2000 осіб. В зв'язку з цим, так як у нас навчається сумарно біля 5000 осіб, то ми будуємо розклад таким чином, щоб декілька змін дозволяли нам безперешкодно розміщувати.
Говорить, у найпростішому укритті мають бути місця для сидіння, освітлення, питна вода, контейнери для зберігання продуктів, засоби надання меддопомоги та запасний вихід.
Запасний вихід фактично з нуля. Пробували ми відповідну стіну і облаштовували по всім вимогам металеві двері. Тут ще в стані доопрацювання.
Укриття використовують студенти університету, учні ліцею науковий та студенти-пенсіонери університету третього віку «Натхнення».
Кошти пропорційно, хто використовує, у нас долучається і університет, і ліцей науковий. Ми тут в тандемі працюємо, тобто задіяні кошти наших освітніх закладів на відповідні ремонтні роботи. Плюс частково використовується те обладнання, яке надавалося ще міжнародними інституціями для обладнання укриттів. Тобто пішло біля там, ну так, умовно, біля 100 тисяч гривень на всі ці ремонтні роботи.
Роботи в укритті продовжать під час зимових канікул. Планують збільшити висоту приміщення за рахунок пониження підлоги. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.